Святі блаженні мученики, почуйте щиру молитву нашу. Як і всі ми, ви у свій час, наслухавшись про подвиги славні давніх страстотерпців, у серці своїм усвідомляли, що єдине серце.
Таких людей сотні, тисячі, десятки, сотні тисяч. Незалежно від того, знаємо ми їх особисто чи ні, незалежно від нації і народу, до яких вони належать, незалежно від того особистого, чим вирізнялися вони за свого земного життя перш, аніж Господь з'єднав їх з собою воєдино, вони радо відгукуються на наші до них прохання про заступництво, бо саме на це і постановив їх перед своїм престолом Всемогутній. Але не менш цінним є для нас і свідчення їхнього життя, сповненого розп'ятим і воскреслим Христом.
Тому особливо близькими до нашого духа є ті, хто ще вчора, живучи серед нас, на нашій таки землі, принесли це свідчення на наших очах або очах наших батьків, які нарівні з апостолом можуть сказати нам: очима нашими бачили ми, і вух наших дотикалися слова, мовлені ними. Особливим є і їхнє заступництво, адже просять вони за рідну для них землю, за тих, кого залишили ще зовсім недавно. Саме про таких людей згадуємо сьогодні, вшановуючи пам'ять блаженних мучеників української землі.
Чарнецький, наш український чудотворець, взірцевий аскет, невтомний трудівник на Христовій ниві. Його правдомовний і справедливий, простий і щирий, навіть перед обличчям лукавого і підступного ворога, смиренний і богобоязливий у ставленні до Бога. Його не зламали ні тортури допитів, ні суворість життя в таборах, ні зрада побратимів. Вміння милосердно, по-христовому прощати своїм кривдникам, таким є світло його зорі на небозводі Божого царства.
Григорій Хомишин – яскравий приклад ревного пастирського служіння і радикальної категоричності у цілковитому несприйнятті гріха, прямолінійність і простота у всьому, що стосується Божих справ, незворушна твердість у вірі, принциповість у слідуванні за голосом Господнього покликання, що відлунює в найпотаємніших куточках власного сумління. Він для нас дороговказ на шляху осягнення християнської досконалості.
Йосафат Коциловський. Шляхетність його постави й доброта, яку випромінював погляд його очей, не дозволили безбожнику кату жодного разу піднести на нього руку. Неначе велетенська хвиля, що безплідно розбивається об прибережну скелю, так злоба на послідовників Христового вчення, що наростала у душі у ката, відступала перед строгою добродушністю старця. До релігійних переконань цього католицького єпископа виявили свою повагу черниці жіночого православного монастиря, що містився неподалік місця славного мученицького подвигу.
Кота. Мабуть, не один господар рясно скроплених кров'ю невинних жертв радянських катівень відчував душевне сум'яття, знущаючись над тим, очам якого ніколи не вдалося би приховати ніжної душі непоправного ідеаліста, а вчинки якого незмінно видавали ту приязність і доброту, що її таїло велике серце розумного і розважливого душпастиря. Ці ж самі очі, о диво, одночасно випромінювали і стійку впевненість у правоті сповідуваних переконань, і непідкупність, і відразу до зради. Воістину блаженні ті, чий зір звик споглядати божественне.
Симеон Лукач. На його долю випало витримати тягар ноші єпископа церкви, яку переслідували. Це був час, коли простодушність і незлобивість як ніколи треба було помножувати на воістину зміїну, мудру, але не лукаву хитрість. Слово Боже, яке живим полум'ям палахкотіло в нього всередині, і яке він безбоязне голосив по всіх усюдах повіреним його душпастерській опіці вірним, очистило і його слова. Моє священиче сумління чи неправдомовство.
Іван Слезюк – символ воднораз благості у вірі та незламності, вироблених протягом усього життя, дякуючи діянню невидимої Божої благодаті, яку відчував усім своїм єством. Та завдяки морозному клімату Азійського Сибіру, в умовах якого стараннями безбожницького режиму упродовж 10 років мав змогу вдосконалювати свою волю. Справжній зразок Христового апостола, що, доповнюючи власними стражданнями страждання Богочоловіка і його церкви, переможно все витерпів до кінця, щоб прийняти вінець перемоги.
Василь Величковський. Тільки велике смирення перед Богом і незмірне уповання на його всемогутність дозволяло цьому чоловікові так сміливо обороняти Божі правди і права своїх вірних, загнаних радянською владою у підпілля греко-католиків Галичини. А те почитання й пошанівок, що їх, як віруюча людина, віддавав Божій Матері, є справді прикладом і гідним усілякого подиву. Місіонер доскону лишився ним до кінця, свідчачи в далекому краї від рідної домівки сумну і славну правду про Христа, який помер і воскрес, і його церкву, що її не в силах здолати пекельні брами.
Леонід Фьодоров. Безборонна жертва атеїстичного молоха, первісток серед тих, хто чекав на прославу на престолах воюючої Христової Церкви із числа російських католиків східного обряду. Сповнений благородних поривів і усім своїм єством бажаючи відновлення церковної єдності, злетів він на крилах духа до вершин богослов'я, славлячи Бога в лоні Святої Апостольської Церкви. Його засів ще не доспів, але віримо, прийде час, коли його дух возрадується в Бозі, бачачи рясний плід і обильне жниво чоловіколюбців.
Микола Конрад.
Від Бога, яка й молодому за сивий волос править. Він ніколи не перекреслив поставлений за стінку, перенесений за стінку НКВСівських катівень, тортур, підпис під рукою, підпис під переходом на казенне православ'я.
І хоч серце вірного свідка Христового перестало битися серед мертвої тиші в'язничого коридору, воно все ж таки б'ється, спочиваючи в Господніх руках в затінку дерев раю.
Тому святість – це не те, що десь далеко є, але святість – це те, що є близько біля нас. Як стати святим, треба цього захотіти, повірити, полюбити Бога і старатися жити по заповідях Божих. Тому я сьогодні хочу подякувати найперше нашому катехиту пані Уляні, яка підготувала, бачите, велика праця сьогодні цей виступ. Хочу подякувати нашим дітям, які дуже гарно виступили і нам розказали про наших святих. Хочу подякувати пану Віктору Сливчуку за допомогу. І також хочу сказати, що нам приємно, що до нас приїхала сестра Клара. Прошу, сестру, ближче, може, щось скажете, декілька слів. Сестра Клара у нас відповідає в нашій Коломийсько-Чернівецькій єпархії. Вона є головою катехітичної єпархіальної комісії, старша над священниками, які відповідають за катехізацію. І, сестро, ми дякуємо вам, бажаємо Божого благословення, помочі у вашому і монашому.